Доброго ранку. О, водичка закипіла. Спалося дуже добре, дуже тепло. На ранок було 16 градусів тепла. Сонечко вже світить, жодної хмари. І сьогодні взагалі там такий підйом. Палатка сушиться сардини. Тиждень італійської кухні. А от як виглядає Camping в Італії. Отам от бунгало такі, як палатка бунгало. Їх можна зняти на ніч. Основна маса — це каравани з Німеччини, ну і трошки з Італії.
Виїжджаю з Camping, 10 година. Їдемо, палатка трохи волога, бо дуже велика вологість повітря. Будемо сушити увечері. Сьогодні так, гори, пейзажі. Поїхали. Ну знову їхав, їхав по асфальту, на тобі, щоб не розслаблявся. Що той гармін, блін. І куди? От сюди він мені каже. Чого не їхати по асфальту? Не розумію. В мене не гревел стоїть, в мене стоїть touring. Мабуть, це в Італії зветься велодоріжка. Що цікаве, а вон там пише, що мені знову треба буде виїжджати на ту ж саму дорогу. Що хотів сказати, зазначити для себе, може, комусь буде корисно також. Я зараз їжджу в обуві Shimano. Там є місце для кріплення шипів. Вони дуже класні для їзди на велосипеді. Хоча я собі ще не встановив шипи і контактні педалі, але я то планую зробити. Я мислю поставити такі педалі комбі. З одної сторони контактні, з іншої топталки. Бо в мене один велосипед і часто використовую його без контактної обуві. Так от, за взуття. Походив я в цьому взутті по Празі. І знаєте що? В мене дуже спереду болять ноги. Ну, в мене таке перший раз, що я від ходьби отак ось в мене болять ноги. Я дуже хотів взяти собі адідаси Велосамба. Мислив, треба вони мені чи не треба. А зараз я точно впевнений, що треба. Але отакі дерева мені дуже до вподоби. От я знову виїжджаю на ту саму дорогу.
Cuando baja el sol, me acuerdo de ti.
А, якась шляшка там їде.
Aquella noche triste cuando yo te pedí. Cuando baja el sol, me acuerdo de ti.
Ось такі пальми, ось такі будови.
Aquella noche triste cuando yo te pedí.
Італьяно перфекто. Цікаво, що буде далі.
Пляжі, гарбузи херсонські. Все ж таки поцупив в мене той водій шнур контактний до Apple Watch. Але гарно, що тільки ту зарядку. Тому треба десь купити той шнур контактний.
Cuando baja el sol, solo pienso en ti.
Y en el momento que te acercaste a mí,
Cuando baja el sol, solo pienso en ti.
Y en el momento que te acercaste a mí.
А як то все пахне? Цвіте і пахне, і ти їдеш, і тут такі аромати, море, гори, квіти цвітуть, пальми цвітуть. Кайф! Пляжі вже пусті, сезон закінчився. Вирішив трохи дати кола, приблизно 10 кілометрів. Загуглив магазинчик, в якому є, може бути зарядка для Apple Watch.
Fue tu linda voz, tu hermoso ser,
La luz de la luna y el perfume de tu piel.
Їду в обратному напрямку на фоні отаких гір до магазину електроніки. Він сказав, що там може бути той кабель для Apple Watch. Але зараз дивіться, там прям замок на горі зі стінами такими дужими. А то кажуть, все, що не є, все найкраще.
Fue tu linda voz, tu hermoso ser,
La luz de la luna y el perfume de tu piel.
Італійський мрамор, налітай, бери. Кому потрібно, я можу організувати координати. Купив майже за 40 євро оригінальну зарядку для Apple Watch. І вже вони тут заряджаються. Ну і далі по маршруту. Зараз все склалося докупи. Десь близько 12 кілометрів дав зайвих. Але ми багато замок побачили, зарядку зробили, скло поміняли на айфоні. То круто. Зараз можна їхати. Оце приколист. Завів так завів.
Їду біля моря, розумію, що дуже хочеться хоча б мої ноги у воді помочити. А в нас буде обідня перерва. А я на морі. Чудово. Дуже чудово. Оті гори вдалечі, то я мушу туди проїхати. Щось я їду вже кілометрів 5, треба води десь купити. І не можу знайти магазина ніде. Всі, що написані, міні-маркет, все щось зачинено, заправки рулетами зачинені. Може, сьогодні якесь свято якесь в Італії, можливо. У мене таке враження, що Гармін отаким тропом води, щоб гоп-стопнули хтось. Нікрополь.
Насправді, проїжджаючи на той час, я не розумів, біля якого місця проїжджаю. Фамілія Фабрикоці – це визначна фамілія в Італії з видобутку та продажу каррарського мармуру.
Фамілія Карло Фабрикотто. Котті.
Shoes and go for a swim. Let the warm waves roll
Попереду перші крупні підйоми. Досі ніякого магазину відчиненого. Все зачинене.
Wash away my fears. I wanna.
Якісь там замки на горі.
My fears.
Спасибі Гарміну, пробив колесо. Отам от він мені предлагає їхати далі. Там тупік. Там тупік. Да. Підкачав колесо, не став розбирати зараз. Подивлюсь, наскільки швидко спускає, щоб розуміти. Зараз об'їжджаю, бо Гармін, як завжди, завів у тупик, там далі дороги нема. І якісь хащі, то... Ой, поки в мене тут такі підйоми, тут такі красоти, а тут підйоми, а там красоти. Отак ось. О.
Яка краса! Але піду я пішки, бо щось мій велосипед як будто штанга. Це підйом 20 градусів. А це я виснажений. Фу. Але гарні пейзажі звідси відкриваються. Ой. Це дуже складно. Дуже.
I wanna take off my shoes and go for a swim. Let the warm over me, over me.
Але воно того варте.
Feeling the sand as the water moves in.
Задля таких спусків, то воно варто того.
Wash away my
Приходиться нести велосипед 2 кілометри до магазину, де, можливо, продається камера. Бо це вже друга камера. Я змінив камеру там, де вона була проколота. Підкачав, точніше, доїхав до Пенні. Вона знову спустила, поїхав далі, знову спустила, замінив. Зараз відірвало ніпель. Чого, не знаю. Може, стара камера попалась, але не знаю, що таке. Фу, складна ця робота. Тащити за собою велосипед з сумками. Так, їду отут така Марина, там о. Маріна. А як буде Маріна по-українськи? Під'їхав туди, хлопець мені за 10 євро змінив камеру. Проблема в чому, що в мене стоять стандартні автомобільні ніпеля. І вони широкі. І для мене це удобно тим, що я можу будь-де на будь-якій автозаправці підкачати шини. З Престо того не можна зробити, але в них тут тільки Престо. Тому прийшлось там купити Престо і думав купити іншу. Але він захотів 10 євро за камеру, так що мені не треба. Поїхав далі, але далі ще був один магазин, і я зайшов в нього, в ньому купив камеру за 7 євро. Ту саму. Їду далі. Теж час забрало. Це 1400 метрів набору. Там така гавань. А тут такі підйоми. Тяжко. От за тими горами я купався. Зараз теж не проти би. Але ще попереду стільки всього. Ух. Та ляпота позаду. Надихає. Сяду на пеньок, з'їм кноперса. Може, сил додасться. А підйоми продовжуються, продовжуються підйоми. Отакі п'ячого катаються. Що каже Гармін, що ще працювати і працювати. Огонь! Я вам так скажу. Це гарно, що мені не туди. Краще б мені було б туди. Але мені ось сюди. А це 1/3 підйому. Фух. Отакое. Отак живуть на горі. Так набудовані тераси з піщаника. І там олівки ростуть. Отак от. А там в тебе вигляд. Видок на море. Такий довгий підйом, а потім різкий спуск і знову підйом. Я сподіваюся, мені туди не треба зараз спуститися, а потім знову піднятися. Бо це буде жах. Дуже багато сміття на узбіччі, у місті. Від чого це залежить, не знаю. Мабуть, від менталітету. Але отак от. Обана! Отакий закат, отакий. Отакий. Ой, красота.
Хо-хо-хо-хо-хо! Які пейзажі! Отакого закату вам! І такого тунелю мені. Пішому ходити нельзя. Я не піший, я на велосипеді. Їду, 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 і віконця, і віконця були. Навіть та 1000 метрів підйому мені не завадить радуватися такому закату. І такому спуску, і такому морю. Але яка краса! Щоб ви розуміли, підйом який. Він зашкалює аж до неба. Камера GoPro не знімає вже, бо не бере таку темноту. Щось я вже сьогодні все. Такий великий підйом, що вже не вистачає сил. А треба ще вон туди, у гори. Отам от 400 метрів до гори море. Дуже, дуже тяжко їхати. Зосталося 20 кілометрів до кемпінгу і 700 метрів підйому. Дуже тяжко. Нічого не видно на камеру, але доїхав я до верху, іде спуск і дуже круті повороти. Їхали ми, їхали, до тунеля ми доїхали, там він не бачите, бо темно. Тут тунель, хоч якесь світле п'ятно. Доїжджаю до кемпінга, вже зосталося там Пару кілометрів. Не встигаю, мабуть, трохи, бо до 10 працює Camping. Подзвонили, але вони кажуть, що до 10 все. То їду на повних парах, аж красні тормоза. Оце я кудись доїхав. Тепер шукаємо Camping. Ой, горка.